Нашого президента, уряду та всього суспільства про неприпустимість протиправної діяльності в будь-якому його вимірі, але особливо це важливо і актуально є на державних кордонах. І враховуючи завдання, які стоять перед Державною прикордонною службою, да, в цілому перед правоохоронною системою нашої держави, ми сьогодні провели нараду під керівництвом керівника вашої обласної державної адміністрації щодо координації спільних заходів щодо припинення проявів, любих проявів протиправної діяльності як на зеленому кордоні, так і в пунктах пропуску. І е, зразу хочу сказати те, що ми сьогодні говорили, що на сьогоднішній день е, Чернівецька область не є якимось лідером з протиправної діяльності е, в нашій державі. Є прояви як на любі ділянки державного кордону. От сьогодні тільки приклади одного дня е, діяльності Державної прикордонної служби. Польська ділянка, пункт пропуска е, Краковець, затриманий автомобіль фура, пиломатеріали, в яких тютюнові вироби. Це е, зона проведення антитерористичної операції, зброя, цінності і так далі. Українсько-російська ділянка державного кордону десять кілограмів срібла. І так на кожній ділянці державного кордону. Це сьогодення, це кожноденна робота Державної прикордонної служби України, наших прикордонників. В той же час ми розуміємо свою відповідальність про те, що любі прояви протиправної діяльності, вони повинні викорінюватися і не припустити. Враховуючи це і маючи можливість, ми, як я сказав, провели нараду і спільно скоординували дії. Ми проводимо оперативну профілактичну операцію щодо протидії різного роду проявам на українсько-румунській ділянці державного кордону. Ми подаємо сюди наші резерви голови Державної прикордонної служби України, от, Західного регіонального управління для того, щоб наростити військову складову, збільшити щільність охорони на різних ділянках кордону, виходячи з загроз, викликів. От, і е, маючи такі можливості, е, сьогодні тут вже працюють резерви, сьогодні прибуває ще близько двадцяти оперативних груп, які підготовлені, які у В технічному плані о, мають всі необхідні можливості. Вони знаходяться, мають на своєму озброєнні автомобілі високої прохідності, мають різного роду технічні засоби, от, для того, щоб посилити підрозділи, які виконують завдання на українсько-румунській ділянці державного кордону. Крім того, ми подаємо сюди резерви нашої авіації для того, щоб можна було провести повітряний моніторинг, вскрити ті ділянки українсько-румунські ділянки кордону, які на сьогоднішній день, враховуючи кліматичні погоди, умови, певні особливості гірської місцевості, да, вашої області, щоб можна було вскрити, тому що важко дуже туди о, підійти. Це дозволить нам перекрити можливі канали, от, або можливі маршрути переправлення тютюнових виробів на територію сусідньої держави. От. А також, також ми проводимо комплекс заходів з нашими румунськими колегами для того, щоб вони активно залучилися до е, нашої спільної роботи, тому що спільна відповідальність, спільний кордон і спільна робота. От. До цієї роботи будуть залучені наші е, колеги з правоохоронних органів Служби безпеки України, Національної поліції, Державної фіскальної служби, двох її складових, як податкової, так і митної служби. Буде проведено комплекс заходів по пунктах пропуска. І в своїй роботі ми хочемо опиратися на допомогу як представників засобів масової інформації, які мають різного роду інформацію, да? От, про, як про негативні, так і про позитивні дії, як прикордонники, так і правоохоронці, які допоможуть нам спільно з вами от, викорінити ці ганебні явища, які є, можливо, на сьогоднішній день от, на ділянці е, українсько-румунського кордону. Е, ми хочемо залучати, ми переговорили до цього, е, і громадськість почути їхню точку зору, що вони з цього приводу е, думають, які в них є рекомендації. Ну і основне наше завдання: ми не повинні якимись своїми діями, ну, нарушити привичний уклад життя наших українських громадян. Абсолютно ні. Законопослухняні громадяни не повинні відчувати проблем, як при перетині державного кордону. Це, це завдання. Люди не повинні бачити прикордонника і митника, коли він проїжджає через пункт пропуску. Але це стосується законослухняного громадянина, правильно? І в той же час той, який має якісь наміри, які суперечать законодавству, от, ми повинні його виявляти і не допустити цих порушень. По